Ісус говорить про себе: «Дух Господа зі мною, бо Він обрав мене, аби я бідному люду приніс благовістя. Він послав мене проголосити звільнення в'язням і прозріння сліпим, дати волю пригніченим та проголосити час милості Господньої». Перше, що робить Христос, після того, як Він був сповнений Духом Святим і поведений в пустелю, і перемігши там сатану в пустелі Словом Божим, залишаючи своєму покликанні, Він повертається в силі Духа Святого в Галілею. І перше, що Христос робить, Він починає навчати, говорити про свободу від демонів, від бісів, про те, що Він готовий і хоче змінювати життя людей. І знаєте, що перше Він зробить? Яке перше служіння і яке перше чудо Христа після пустелі, після водного хрещення? Як ви думаєте, що ми читаємо в Біблії? Яке буде перше служіння і перше чудо, яке зробить Христос? Як ви думаєте, яке? Він буде виганяти духа нечистого з людини.